ARCHICAD 27. Щойно завершилась офіційна презентація, і я одразу хочу продемонструвати всі оновлення, які я тестував останні 2 місяці як інсайдер програми. Звичайно, Graphisoft оновило всі свої продукти і випустило чимало оновлень, але у цьому відео я хочу показати тільки ті оновлення, які я протестив на практиці і обов'язково буду застосовувати у своїх проектах. Тож поїхали! Отже, розпочну з пошуку в діалогових вікнах. Зараз шукати елементи стало ще простіше, особливо це зручно, якщо ви створюєте поверхні і вам потрібно обрати текстуру із великого списку всіх елементів, які ви підвантажили. Наприклад, я ввожу якесь значення, і тоді мені відсортовується тільки та папка з тою текстурою, яку я написав в пошуку. І тоді я можу її легко знайти, обрати і застосувати до своєї поверхні. Наступне оновлення не таке важливе для більшості, але воно дуже важливе буде для особливо наших студентів, які тільки розпочинають вивчення ARCHICAD на програмі Beginner, тому що вони встановлюють, як правило, ARCHICAD на ноутбук, де нема великого розширення екрану, і ось ця нижня панель з швидким доступом до цих всіх функцій, в них відображається неповна, і вони не можуть швидко відкрити панель реконструкції або графічну заміну. То в 27-й версії це пофіксили, і зараз ця панель Quick Option Bar буде завжди показувати всі панелі, які тут відображаються, навіть якщо у вас мале розширення екрану і ви будете розтягувати всі свої панельки з обох сторін, то у вас буде відображатися тільки іконка без назви, але у вас буде можливість відкрити якраз всі ці параметри, які розташовані на цій панелі. Також оновлено управління атрибутами, і у цій версії оновились атрибути штриховок та ліній. Тепер ми їх можемо групувати по папках для того, щоб можна було їх швидко і легко знайти. Також групування додали до правил графічної заміни. Тепер, якщо переходити в менеджер правил, ми можемо групувати всі наші правила по розділах, тобто по папочках, і їх тепер набагато простіше створювати, шукати і застосовувати до тих комбінацій, які нам потрібно. ARCHICAD 27 нативно підтримує формат FBX, і тепер з 3D-моделі можна експортувати у цей формат ваші елементи, а також їх можна імпортувати у ARCHICAD саме у цьому форматі. Оновлений редактор GDL. Це оновлення важливо для тих, хто створює параметричні об'єкти, тому що в редакторі зараз підсвічуються всі команди, а також їх значення, і ми тепер можемо зі списку дуже швидко і легко вибрати ту команду, яку нам потрібно, починаючи лише вписувати перші значення цієї команди. Обравши цю команду зі списку, ми задаємо ті параметри, які потрібно далі нам для написання коду для цього параметричного об'єкту. Це оновлення значно пришвидшить та полегшить роботу для тих, хто створює такі параметричні об'єкти.
Наступне оновлення стосується інтерактивних каталогів. Тепер специфікації можна робити ще більш красивими. Тепер ми можемо виділяти рядочки за допомогою кольору, а також, якщо у нас дуже довга специфікація, то ми можемо ці всі значення розділити на два кольори для того, щоб можна було її краще читати. Але найбільше, що мені сподобалося в цьому оновленні, то ми зараз можемо приховати цілу колонку, яка є в специфікації, і її не потрібно, щоб вона відображалась. Ось, наприклад, якщо я приховаю цю колонку, яка є на початку, то моя специфікація вже буде мати більш привичний вигляд, як і має вона виглядати. Це оновлення суттєво покращить роботу із інтерактивними каталогами, і зараз створювати таблички буде ще набагато простіше. А далі переходимо до найбільш важливих оновлень і розпочнемо з показника відстані Distance Guides, який дозволяє показувати відстань до найближчого об'єкту, коли ми виділяємо якісь елементи. Багато хто скептично ставиться до цього оновлення, особливо ті, хто працює і в ARCHICAD, і в Revit, і пояснює тим, що в Revit така функція була з самого початку. ARCHICAD насправді працює зовсім по іншій структурі, і тому оце оновлення значно пришвидшить роботу в ARCHICAD, тому що ми можемо одразу міняти нашу відстань, коли в нас виділений елемент, і задавати цю відстань, яка має бути. Також, якщо ми будемо розміщувати нові елементи, то коли ми хочемо розмістити цей елемент, ми одразу можемо прописати ту відстань, яка найближче примагнітилася до, наприклад, в моєму випадку це вікно, і вписати той параметр, який мені потрібно. І тоді вікно розміщується саме на цю відстань. Далі, якщо мені потрібно коригувати, то я виділяю елемент і можу скоригувати, натиснувши Tab, щоб ввести ту відстань, яку мені потрібно. Наступним кроком разом з цим оновленням є у нас розумний трекер, який дозволяє нам робити прості операції, такі як додавати, віднімати, ділити та множити наші значення. Наприклад, якщо я хочу розмістити ось оце вікно посередині цієї відстані, то я тільки вписую, що мені потрібно розділити це значення пополам, і моє вікно ставиться рівно посередині по цій відстані. Це також суттєве оновлення, яке дозволяє пришвидшити роботу, а також коли ви моделюєте якісь елементи, швидше вводити саме це значення, яке вам потрібно. Ця прив'язка в нас стосується основних таких елементів, як вікна, двері, а також об'єктів. Об'єкти у нас примагнічуються до стінок, і якщо натиснути Tab, ми можемо ввести то значення, яке має бути в цій відстані, і тим самим ми можемо швидше редагувати ці елементи, які ми вже розташували на плані. Отже, переходимо до найважливішого оновлення, яке я хочу вам продемонструвати і яке значно полегшить мені мою роботу, це варіативність. І варіативність полягає не тільки в створенні різних планувань, які ми в попередніх версіях робили за допомогою фільтру реконструкції, а ця варіативність полягає в тому, що ми можемо створювати не тільки планування, а й різні варіанти цілої моделі. Тому всі наші учасники, які проходили у нас навчання, вони отримують додатково цей урок, як створювати нові варіанти планування в 27-й версії. Ну і, звичайно, вони також отримують оновлений шаблон для 27-ї версії, де вже робити різні варіанти планування для концепції стане набагато легше і набагато зручніше. Варіативність полягає в тому, що ми маємо новий інструмент, за допомогою якого ми можемо створювати декілька різних варіантів і далі їх компонувати з основною моделлю. Наприклад, в мене є вхідна група і є два різні варіанти, я можу між ними перемикатись. Також в мене є зона барбекю, і я також можу відкривати, який із варіантів буде краще з нею дивитися. Далі я можу комбінувати, щоб в мене була вхідна зона перший варіант, а зона барбекю, наприклад, другий варіант. І тоді в мене вже утворюється 4 варіанти різної варіативності. І тим самим ми можемо так створювати різні концепції, коли починаємо проектувати будинок чи розробляти якийсь дизайн. Це ж саме стосується і варіативності під час планування. Якщо я перейду на план поверху, то в мене зараз відкритий один із варіантів. І, наприклад, в мене є ось ця зона, яка має інше планування, і я також можу перемикатись, і в мене перемикається половина будинку з іншим плануванням. Воно розроблено в іншій групі, яку я можу відкривати чи закривати. Це ж стосується, наприклад, і окремого гаражу. В мене є два варіанти, як цей гараж може бути запланований, і далі я можу комбінувати перший варіант, який стосується ось цих приміщень, і другий варіант, наприклад, якщо стосується це гаражу. Так само ми можемо застосовувати варіативність не тільки в самому плануванні, а яке стосується окремо кожної кімнати. Наприклад, я кухню можу розробити декілька варіантів, змінюючи тільки деякі елементи. В даному випадку це стіл і диван, і в мене є два різні варіанти, як я можу їх застосувати. Далі ось такі варіативності я можу створити в групи і оці потім групи застосовувати з різним поєднанням. Тобто варіант планування кухні 1, варіант планування спальні 2. І таким чином ми можемо створювати дуже багато різної варіативності, тим самим розробляючи все в одній моделі. Це значно пришвидшить вашу роботу під час створення концепцій та ідей в ARCHICAD, і не потрібно більше створювати додаткові якісь фільтри реконструкції та шари для того, щоб зробити хоча б два варіанти планування, або ще гірше це копіювати окремо файли, в яких розробляється інша концепція. Зараз ми це все можемо робити в одному файлі за допомогою нового інструменту. Це короткий огляд основних оновлень, які я вже протестував і обов'язково буду застосовувати у своїй практиці. Якщо ви хочете дізнатися більше про якесь оновлення, то обов'язково напишіть нам в коментарях. Також рекомендую вам оновлюватися до останньої версії, тому що вони більш оптимізовують ваші процеси і ваша робота буде більш зручною та ефективною. А якщо ви хочете дізнатися більше про ARCHICAD, то не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.